Мене звати Данило, і мені пощастило навчатись в сімнадцятій гімназії під керівництвом Петра Яковича. З першого ж дня я зрозумів, легко з ним не буде. Але він завжди спонукав мене дізнатись більше. Він дозволяє учням, незважаючи на їх рівень математики, подивитись на цей предмет під іншим кутом, з іншої перспективи, і зрозуміти глибше, як працюють математичні закони і як саме вони пов'язані з природними. І це найцінніший скарб, який ви можете отримати. Не чисті формули, не голі закони, а ось це розуміння, яке Петро Якович доносить, як ніхто інший. Окремо хочу виділити його талант зробити будь-який урок незабутнім в прямому сенсі цього слова. Тому я безмежно вдячний за цей безцінний досвід, який зробив мене колись на два роки вчителем математики. Це допомагає мені не тільки в моїй роботі професійно, але й по життю. Дякую.